Коротше, зараз я тобі покажу одну з найкрутіших штук, які ти взагалі побачиш за все своє життя. Причому вона настільки крута, ходім, що їх в жодному музеї навіть не побачиш. Дивись, беремо шкуру кобри індійської і розрізаємо її на дві або три частини. Тепер нам її потрібно розрізати на такі полосочки рівно по 2 см шириною.
Щоб вони були ідеально рівненькі.
Ось такі полосочки. Потім цю полосочку потрібно рівно по центру розмітити, промазати клеєм і позагибати краюшки всередину, таким чином, щоб ось цих зрізиків в нас не було. І після того, як проклеїв, треба ще його так гарненько відстукати, щоб воно було прям тоненьке-тоненьке. А потім з лицевої сторони його треба пофарбувати, щоб було прям зовсім круто в чорний колір. Як ітог, получаються отакі полосочки в чорному кольорі із шкіри змійки довжиною десь 40-50 см. І їх ще потрібно додатково зверху тут покрити спеціальною штукою, типу як дерево, коли лаком покривають, тільки спеціально для шкіри.
Отаким чином.
Це потрібно для того, щоб захистити цю саму шкіру і щоб вона прослугувала значно довше. Далі, отаких висохших, нарізаних, склеєних, пофарбованих полосочок нам потрібно десь штук 150-200.
А потім це все переплетається в одне ціле.